До Дня екстреної медичної допомоги нагороджують медпрацівників Закарпаття. Серед них і фельдшер з медицини невідкладних станів Юрій Сойма. Медпрацівник розповів, у дві тисячі двадцять третьому році двічі був у відрядженні в Херсоні, надавав меддопомогу цивільним.
На Херсонщині критично не вистачає середнього медичного медперсоналу. І ми працювали на двох станціях. Це на станції, центральній станції медицини катастроф, і також працювали на третій підстанції в Корабельному районі. Ну, наша зона обслуговування була, Корабельний район є одним із найбільш обстрілюваних районів, включаючи з островом. Він дуже відкритий для обстрілів, також що там наразі і зараз немає ні світла, ні води, він постійно обстрілюється. І там надавали допомогу людям, які залишилися самі, бо здебільшого сім'ї рятувалися, і ну, батьки рятували своїх дітей, і старші люди залишилися в місті.
Нагороду отримала лікарка з медицини невідкладних станів Марія Наливайко-Глеба. Медикиня розповіла, її чоловік також медпрацівник Ерік Глеба. Він з дві тисячі чотирнадцятого року рятує життя військових.
Проходив курс тактичної медицини в Талліні і потім добровіль-, добровольцем їздив на схід України. Проходив, був від, в шістнадцятому році був від перший добровільчий батальйон імені Пирогова, їздив на два місяці. Ну, тому він, він себе бачить там, він знає, він так, що цю війну не виграти без нього, скажімо так, тому що він бачить себе більше там, як тут. Його задача – евакуація пацієнтів безпосередньо на полі бою, доставка в стаб-пункти і, ну, при необхідності він потім їх далі транспортує, якщо там, ну, є необхідність у цьому. І в нас є так, що він кожен день він має вийти на зв'язок. Якщо він не виходить на зв'язок, в мене починається паніка, я починаю шукати, хто з ним, де він, хто відправив, куди відправив. Тобто я маю знати, де він є.
вісімнадцять працівників Закарпатського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф є військовослужбовцями Збройних сил України. Про це сказав директор Закарпатського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Пшеничний.
Діючі військовослужбовці-медики, які в лавах Збройних сил України надають профільну допомогу, ну, згідно їхніх можливостей, знань, навик. сорок три санітарних автомобілі передані на хлопцям, дівчатам до Збройних сил України.
Загалом, за словами Анатолія Пшеничного, у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф налічується близько тисячі чотириста працівників, сто шість бригад та сто тридцять два автомобілі меддопомоги. Оксана Ушакова, Валерій Михайліченко, Суспільне новини.